Давайте подивимося, що ж вас чекає в особистому житті. Сьогодні будемо дивитися на Таро Бохо. Що вас чекає в найближчий час. Це буде друга частина відео для тих, хто не в парі. Тобто для тих, хто в пошуку другої половинки рівноцінних стосунків. Так, дивимось, для кого розклад все одно. Як ніби може бути у вас спілкування через інтернет, швидке спілкування, але тут на цьому все і завершується. Тобто карта помірності, все дуже поступово розвивається. Ще для кого? Да, якось все зупиняється, і ви потім, ну як, сидите і думаєте про це. Чому немає якогось продовження? Ви вже достатньо мудрі і хотіли би, щоб от таке цікаве спілкування в подальшому якось, ну, було більш ясніше, було зрозуміліше, що з цього може бути. Тому що тут може бути або дружні стосунки, да, і як ніби питання у вас не вирішено на рахунок вашого особистого життя. Давайте подивимося, що ж вас чекає в найближчий час для тих, хто не в парі. Ви якийсь проходите шлях трансформації, якісь переживання, можливо, стрес переживали. Карта про вибір або про якісь ілюзії, нездійснені мрії. Да, ви як в конфлікті чомусь, може бути з собою. Прислухайтеся до своєї інтуїції, вона вас веде. Дійсно, тут як новий початок, якісь нові можливості, нове знайомство може бути. Ви вже звикли так от, ніби без стосунків. Карта вибору. Нестабільна ситуація, яка має стабілізуватися, тут можуть бути дійсно стабільні стосунки. Ви невдоволені, тому що у вас як немає сил енергії або взагалі на нові стосунки. Тут є якісь спогади, ностальгія. Ви розчаровані зараз. Тут буде якесь спілкування, почнеться нове розвиватися. Тут, можливо, будуть нові стосунки. Вам потрібно залишати негативні емоції в минулому, з чогось виходити, вибирати себе, щось робити для себе. Тут якісь є переживання або зустріч з людиною досить пристрасною. Так, король кубків такий. Тут людина, яка вміє проявляти свої почуття, може до вас активно проявлятися, щось